От Навальна зустрілася у черзі в Берліні із Ходорковським. І тут виникає питання, а хто тепер може бути лідером російської опозиції, звичайно, бо хтось сказав, що Навальна буде за прикладом Тихановської таким лідером. Знову ж таки, але є Ходорковський, який, ну, не можна сказати, що в нього бракує досвіду, скажімо так, да, і знання російської політики з різних таборів, та, і політиків. Отже, на ваш погляд, хто з них найбільш перспективний? Або, можливо, ви бачите якихось інших лідерів, які виникнуть?
Я думаю, що ніхто з них не перспективний, в тому числі Каспаров. Всі вони є фактично мігрантами. Сьогодні де-факто вони займаються тим, що філософствують на тему того, якою мала б бути Росія або могла б, і займаються тим, що покращують умови проживання російських мігрантів в Європі, ніяким чином не займаючись тим, що всередині Російської Федерації, і не впливаючи на те, щоб в перспективі режим Путіна впав. Тому говорити про їхнє лідерство в цьому контексті неможливо. Режим Путіна без поразки не впаде. І тут я зі своїм колегою погоджуюся, який коментує разом зі мною тему. Без падіння Росії, програшу Росії це неможливо. Фактично, лідери майбутньої опозиції, яка б могла а, щось робити в Російській Федерації, це ті, хто сьогодні перебувають в Україні. Якщо ми говоримо про політичний клас, а, наприклад, там Ілля Пономарьов і подібні а, до нього представники Російської Федерації, які сьогодні перебувають в Україні, які підтримують Україну, які стимулюють появу нових добровольчих об'єднань з громадян Російської Федерації, які б воювали на боці України і в перспективі могли звільняти Російську Федерацію. Абсолютно те ж саме можна говорити про Білорусь. Тихановська і компанія, вони абсолютно ні на що не впливають, займаючись лише мігрантами в Європі і, власне, якістю свого життя і перебування там. Жодного впливу на те, що відбувається в Білорусі, вони не мають. Єдиний спосіб забезпечити свободу Білорусі і Російської Федерації – це сьогодні активно допомагати Україні, щоб ми перемогли у війні за незалежність і в перспективні допомогли їм боротися за свободу і проти тиранії в Білорусі і Російській Федерації.